Українські розвідники атакують окупантів у Чорному морі. Унікальні кадри морського бою від ГУР. Україна вісі Росія. Хто виграє дронову гонку? Фабрика смерті в російській Елабузі. Росія перейшла всі кордони. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Україна успішно вражає російські підприємства, які виготовляють Б П Л А. Про це заявив оглядач порталу «Мілітарний» Вадим Кушніков. Експерт згадав про завод «Купол» в Іжевську, що виробляє дрони типу «Шахед». Під впливом атак українських сил ефективність цього підприємства значно знизилася і виробництво на ньому фактично припинилося.
Ми бачимо ефективні кроки в цьому напрямі. Ми можемо згадати одне з підприємств, які займаються в тому числі виготовленням безпілотників типу «Шахед», а саме мова йде про завод «Купол» в Іжевську, який відповідальний за виготовлення «Гарпій А» та «Гарпій А один». Що стосується а, тих заходів, які були а, застосовані нашими силами безпеки і оборони, це привело до того, що станом на зараз підприємство в Іжевську, воно майже до нуля знизило свою ефективність, тобто виробництво станом на зараз активно не ведеться. З перехоплених документів, які опубліковані у відкритому доступі, йдеться про те, що керівництво цього заводу замовило оновлення технічного та інструментального парку, що свідчить про те, що були все ж таки ефективні ураження з боку наших сил безпеки і оборони. А що стосується іншого підприємства, а саме підприємства в Татарстані в Алабузі, то там теж регулярно навідуються наші дрони, але все ж таки треба розуміти, що е, дальність є поки що тим фактором, який грає на руку росіянам. Відповідно, якщо ми бачимо, то ураження вони не дуже масовані, але все ж таки вони дошкуляють росіянам, і в тому числі це е, напряму е, впливає на ефективність виробництва цих безпілотників в Росії.
Однак бити великою кількістю дронів водночас нам складно. В Росії виробляють зараз до шести тисяч дронів на місяць. У нас потужність, на жаль, значно менша, зазначає Олександр Кочетков, експерт з ракетно-ядерного озброєння. Втім, наші дрони здатні паралізувати авіасполучення Р Ф, викликати пожежі та, головна ціль – промислові та логістичні об'єкти. Експерт також вважає, аби паралізувати повітряний простір, треба пускати поодинокі дрони по максимальній площі.
Тобто вони виробляють зараз до шести тисяч дронів на місяць. В нас потужність, на жаль, значно менша. Тому бити великою кількістю по Росії одночасно це достатньо складно. У нас нема стільки розрахунків для запуску, щоб відразу їх запускати величезну кількість. У нас є певні складнощі для певних типів дронів. Для них потрібна злітно-посадкова смуга, тобто поверхня достатньо рівна, а й бажано поближче до фронту, але не зовсім у прифронтовій частині. І таких не так дуже і багато ж, дорогу ж для себе перекривати не будеш. Тобто величезну кількість дронів з одного місця запустити не можна, бо їхні розвідувальні дрони, супутники побачать і вдарять ракетою по цьому, по цьому такому дроновому аеродрому відразу. Тобто тут є певні природні обмеження з одної точки зору, з іншої точки зору залежить від мети. Якщо ми б'ємо по аеродрому або по складу боєприпасів, то там саме так комплексні різного типу дрони, одні вище, інші нижче, з різних напрямків заходять, щоб максимально заплутати е- протиповітряну оборону цього об'єкту. А ще й буває ракетами додають до дронів, тобто є комплексний, щоб дрони і ракети прилітали практично одночасно. Все залежить від е- завдання, від можливості, від кількості. Якщо паралізувати повітряний простір, то якраз поодинокі дрони по максимальній площі повинні літіти. От тоді вони змушені перекривати. Якщо будуть летіти конкретно там велика кількість на один об'єкт, вони не будуть перекривати повітряний простір, вони будуть захищати конкретний об'єкт. Тобто щодо потужності, ну я не зовсім згоден з тим, що от потужність принципово відрізняється. До речі, шахед модернізований, він летить на півтори тисячі кілометрів. І є там інформація, що навіть більше. Тобто в нас нема шахедів. Шахед дуже, дуже ефективний, дуже вдала конструкція. Він з точки зору конструювання, аеродинаміки, інших там польотних можливостей, він дуже вдала конструкція, дуже ефективна конструкція. На жаль, ми її не можемо поки що, ну, намагаємося, не можемо скопіювати. До речі, коріння цієї конструкції – це Німеччина і Ізраїль. Тобто це цивілізовані країни зробили дуже ефективну конструкцію. Її зараз використовують проти нас. Так от, в дронах значно важливіше не кількість п'ятдесят чи двадцять кілограмів вибухівки, точність. Точність значно важливіша. Кожен метр точності це додає там, ну, значно більше, ніж десять кілограмів вибухівки.
До слова, у ГУР показали ексклюзивні кадри використання еф пі ві-дронів у відкритому морі. Вперше застосували еф пі ві-дрони з човнів бійці підрозділу «Равен Груп» у складі спецпідрозділу «Тимура» під час рейду біля узбережжя Криму одинадцятого вересня двадцять четвертого року. Завдяки цьому воїни ГУР змогли придушити вогневі засоби противника на газовидобувній платформі «Петро Годованець» у Чорному морі, а окупанти зазнали втрат серед особового складу та техніки.
Кассетка, отработала кассетка. Держимся все!
Примітно, що Зе Ес У має достатньо навчених пілотів дронів, а от самих дронів недостатньо. Про це зазначає головний сержант п'ятдесят четвертої О М Б Р імені Мазепи Максим Бутулін.
Армія – це такий е, організм, кажуть, що ми дуже е, довго приходимо до чогось нового, але е, чого не забереш у армії, це то е, вона дуже швидко вміє навчати дуже великі об'єми е, людей. І тому е, ми встигли за попередній місяць зробити дуже вагомий такий ривок. І в нас, е, в принципі, пілотів вже досить для застосування дронів на сто відсотків.
Якщо говорити про взагалі кількість дронів, яка потрібна, давайте так, напевно, бійцям на добу. Що скажете, скільки це дійсно? Тому що президент зараз говорить про те, що мета п'ятсот п'ятдесят тисяч дронів-перехоплювачів на добу на виготовлення, щоб передавати їх на фронт.
Діло в тому, що все ж залежить від ділянки фронту. Якщо візьмемо, наприклад, там Сумський напрямок, звичайно, там треба кратну кількість дронів, чим, наприклад, на нашій, на нашому, на нашій ділянці, тому що в нас, ну, не настільки активно використовують вони. Є, є потреба, я думаю, що потреба не обмежується там п'яти десятками, мабуть, треба більше. Ось, але е, треба диф- диференційовано підходити до цих, до цієї інформації, тому що е, українська натура, звичайно, хоче зробити собі запасик такий, мати пару сотень ще в запасі, але не на часі створювати такі запаси, на часі використовувати їх, тримати на тих ділянках, які, е, ну, дійсно атакуються цими дронами.
До слова, Росія розширює виробництво ударних дронів у місті Елабуга. Супутникові знімки показують, що біля заводу Алабуга у Татарстані з'явилися десятки нових будівель, включно з гуртожитками та виробничими цехами. Після завершення будівництва на цьому об'єкті зможе працювати до сорока тисяч працівників. У Зе Ес У також розповіли основну відмінність роботи російських дронярів. Якщо ворожий еф пі ві-дрон не встигає повернутися, він просто скидає вибухівку на найближчий об'єкт.
Це може бути навіть звичайний житловий будинок. Роман Темний, командир сто тридцять четвертого батальйону охорони та обслуговування, пояснив, що ціль окупанта не має значення. Головне – створити ілюзію успішної місії і що політ не був марним.
Зокрема, військові розповідають, що росіяни намагаються застосувати їх для розвідцілей, але водночас, якщо умовно вони розуміють, що зараз завершиться час, оскільки в роботі може знаходитись цей еф пі ві-дрон, він не зможе повернутись, тож вони наостанок хоч якось його хочуть таки використати і, зокрема, спускають вибухівку на найближчі якісь житлові квартали або приватні будинки. Чи є щось подібне, що ви спостерігаєте безпосередньо там в прикордонні Чернігівщини? Та, зокрема, наскільки багато там цивільних є? Чи є вони взагалі?
З приводу такої тактики застосування еф пі ві-дронів, звичайно, вона е, логічна і, на жаль, да, вона цинічна. Е, щоб не впусту витрачати дрон, застосовується він по будь-якому об'єкту, який може представляти будь-яку цікавість. А це може бути будь-який приватний будинок, на якому є будь-яка антена, яку можна там собі придумати, що це м- якийсь радіозв'язок чи щось інше. Та й навіть без цього противнику просто треба щось вразити, щоб було враження, щоб було зафіксовано, що цей виліт був немарним. З приводу місцевого населення, да, воно залишається і воно залишається під значною загрозою, тому що противник нарощує свої можливості по використанню дронів, а втрати серед цивільного населення його ніколи не хвилювали, не турбували. Тому я закликаю всіх бути дуже обачними, якщо є можливість не ігнорувати і тривогу, і не ігнорувати, якщо ви чуєте дрон, і дуже-дуже уважно до цього ставитись.
Чи є змога певним евакуаційним рейсом таке буквально заїжджати в прикордоння, чи це є ділянкою небезпечною і вже навіть евакуація не здійснюється?
Розумієте, евакуація здійснюється навіть за найскладніших умов на лінії бойового зіткнення. Да, все залежить від тих обставин, які виникають. На щастя, тут ситуація напружена, але ще не така критична, що це була повністю мертва зона, в яку неможливо заїхати, тому поки що такі можливості відкриті.
Для ефективної протидії масованим атакам російських шахедів Україні щомісяця потрібно від десяти до тридцяти тисяч безпілотників-перехоплювачів. Про це повідомив авіаексперт Богдан Долінце. Він зауважив, що до сімдесяти відсотків ворожих цілей уже можуть знищувати деякі зразки перехоплювачів, але критичною залишається кількість систем і підготовлених екіпажів.
І тому, звісно, пошук альтернативних засобів протидії, такі як безпілотники-перехоплювачі, він є достатньо затребуваний. Ось ті дані, які надходять щодо ефективності їх використання, стверджують, що деякі Зразки гарантують знищення до сімдесяти відсотків ворожих цілей. Ось, але, звісно, ключове питання, що необхідно е, велику кількість е, цих систем постачати в інтересах України. На сьогоднішній день щонайменша потреба в місяць складає від десяти до тридцяти тисяч таких безпілотників. І так само гостра є потреба підготовки е, сотень, а можливо навіть і до тисячі відповідних екіпажів, які змогли б ці системи використовувати.
десять-тридцять тисяч безпілотників-перехоплювачів в Україні в місяць потрібно, а це, ну, методом такої простої арифметики, якщо порахувати і згадати цифру п'ять тисяч двісті безпілотників, які виготовила Росія у червні місяці, два шість безпілотників на один засіб ураження ворога. Ось така от арифметика, правильно розумію, пане Богдане?
Ну, дивіться,
Тобто на знищення одного шахеда, до прикладу, та, треба два-шість наших дронів-перехоплювачів.
Ну, дивіться, для знищення одного шахеда насправді необхідно, як правило, два, можливо, навіть три такі дрона-перехоплювача. Але тут інше питання стоїть, що для того, щоб перехопити шахед, необхідно забезпечити необхідну кількість цих безпілотників фактично по всьому маршруту слідування. І ми розуміємо, що в один день шахед може летіти над Чернігівською областю, в інший над Сумською. І ми не можемо вгадати і поставити необхідну кількість перехоплювачів по маршрутам слідування, адже ворог адаптує свої маршрути і фактично використання цих систем, воно, звісно, буде е, десь співмірне з кількістю безпілотників, які Росія запускає, тобто від п'яти до десяти тисяч е, безпілотників в місяць. Але для того, щоб забезпечити захист, тобто наситити всі регіони і відповідні розрахунки і пілотів по всій території України, то необхідно буде дійсно в перші місяці набагато більше. Тобто я тому і кажу, що до тридцяти тисяч це для того, щоб забезпечити, умовно кажучи, необхідну кількість по більшості маршрутів. Але після цього потреба буде вже, звісно, вона меншою, але триматиметься не нижче, ніж до десяти тисяч на місяць, враховуючи ту кількість систем, які використовує Росія.
До слова, українські захисники цілодобово полюють на ворожі цілі, працюючи з радарами, БПЛА-перехоплювачами, З Р К і мобільними вогневими групами. Але навіть у перервах між чергуваннями не втрачають настрою. Передова, дрони і невеликий діджей-сет в перерві між прильотами. Наразі це всі новини. Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.